Сьогодні Православна Церква згадує Різдво Господа нашого Ісуса Христа. Трепетний образ Божої Матері та Богонемовляти Ісуса яскраво виражений у вертепах, колядках та різдвяних гімнах, які є символами Різдва. Євангельські читання цих днів являють Різдво в дещо іншому світлі. Хлів замість теплого будинку, важка дорога замість домашнього затишку, ясла замість дитячого ліжечка, радість батьків, дивування пастухів, дари волхвів та бажання царя Ірода вбити новонародженого. Однак для розуміння того, що все ж таки сталося 2000 років тому у Палестині, треба згадати ще одні євангельські слова. Ці слова знаходяться на початку Євангелія від Іоанна. «І Слово стало плоттю і перебувало з нами, повне благодаті і істини». Отже, Різдво – це боговоплочення. Немовля Ісус – це Син Божий, але не в переносному алегоричному значенні, а в самому прямому. Единородный Сыне и Слове Божий, бессмертен сый, изволивый спасения нашего ради воплотитеся от Святыя Богородицы и Приснодевы Марии, співаємо ми за кожною божественною літургією. Бог Слово, Син Божий, друга іпостась Пресвятої Трійці, стає людиною. Нікео-Константинопольський символ віри свідчить про це так: «Вірую в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, від Отця рожденного перш за всі віки, який воплотився від Духа Святого і Марії Діви, і став людиною». Син Божий, як сказано, воплотився і став людиною. Чому два, здавалося б, абсолютно тотожні поняття вживаються в одному тексті? Чи не досить було просто, керуючись біблійними текстами, сказати лише один раз «воплотився»? Навіщо окремо говорити про те, що він став людиною? Звернімося ж до послання святого апостола Іоанна Богослова, в якому сказано: «Бо багато тих, хто вводить в оману, увійшло у світ. Вони не сповідують Ісуса Христа, котрий прийшов у плоті. Така людина є спокусник і антихрист».
Справа в тому, що існували різного роду єретики, які у своїх вченнях намагались применшити тайну боговоплочення. І навіть саме воплочення вони прагнули розтлумачити в такому сенсі, що Христос був людиною неповною мірою, лише здавався людиною або ж не мав усієї людської природи у повноті. Преподобний Іоанн Дамаскин так говорить про Христа: «Він не знехтував нічим, але прийняв все – тіло, розумну і мислячу душу та їхні властивості. Адже жива істота, яка позбавлена одного з цих вказаних, не є людиною. Син Божий прийняв усю людську природу, повну, неурізану, не позбавлену якоїсь частини, наприклад, розуму чи волі. Він не тільки одухотворене тіло, він – людина. Він – це Син Божий, який предвічно народжується від Бога Отця, і водночас Він – це Син людський, що народився в конкретний момент від Діви Марії. Важливо пам'ятати вчення церкви про одну іпостась Господа нашого Ісуса Христа. Його божественна іпостась сприймає людську природу і таким чином у Христі дві природи – божественна та людська, але при цьому лише одна іпостась – Сина Божого. Природи у Христі, як вчить Свята Церква, з'єднані незлитно, незмінно, нероздільно, нерозлучно. Тому, за словами преподобного Іоанна Дамаскіна, ми не обожену людину сповідуємо, а Бога втіленого, який став людиною. Ми, християни, віруємо у Бога Трійцю – Отця, Сина та Святого Духа. За вченням святих Отців, ставлення Бога до створеного світу має саме троїчний характер. Будь-яка дія, що від Божества поширюється на творіння, від Отця сходить, через Сина поширюється і завершується Духом Святим, вчить святитель Григорій Ніський. І у воплоченні також діє цей принцип. Отець благоволив воплоченню, Син воплотився, а Святий Дух сприяв воплоченню. Саме ж Боговоплочення не внесло змін в Бога, і природа божественна теж не зазнала при цьому змін. Бог Син сприйняв людську природу, але сприйняв її без гріховності, властивої самій людській природі. В ньому нема гріха, свідчить євангеліст Іоанн Богослов.
Преподобний Максим Сповідник пише: «Бог стає людиною, не нехтуючи нічим з людської природи, за винятком гріха, бо цей гріх не належить природі». А святитель Лев Великий каже, що у Спасителеві не було і сліду того, що приніс у людину спокусник, і що спокушена людина допустила в себе. Однак образ воплочення Сина Божого був позбавлений слави. Апостол Павло пише про це так: «Він, будучи образом Божим, не вважав за посягання бути рівним Богові». Слід пояснити, що іменування Христа образом Божим має інше значення, ніж це прийнято стосовно нас, людей. Апостол Павло і в іншому тексті говорить про Сина Божого як про образ. Бог, котрий багаторазово і різноманітно говорив здавна отцям через пророків, в останні ці дні говорив нам через Сина, котрого поставив спадкоємцем усього, через котрого і віки створив. Цей, будучи сяйво слави і образ іпостасі Його, і тримаючи все словом сили своєї, здійснивши собою очищення гріхів наших, сів праворуч престолу величі на висоті. Для правильного розуміння цих слів згадаймо слова із символу віри: «Світло від світла, Бога істинного від Бога істинного». Ці слова насамперед за допомогою зрозумілих нам аналогій вказують на одну природу Отця і Сина. Бог Син є образом Отця в тому сенсі, що має ту саму природу, що й Отець. Син має все те, що має Отець. Образ іпостасі – це ніби її відбиток, копія. У такому ж сенсі ми іноді говоримо про дітей, що вони є копіями своїх батьків, підкреслюючи тим самим надзвичайну схожість батьків і їх дитини. Син Божий, Бог істинний від Отця, Бога істинного, в предвічному народженні має все те, що і Отець, і ту саму славу, що і Отець. Згадаймо слова, сказані Христом у Євангелії: «Усе, що має Отець, моє». А також, щоб бачили славу мою, яку Ти дав мені, тому що полюбив мене раніше створення світу. І тоді, коли світ ще не існував, до його створення Бог Отець завжди предвічно народжує Сина і предвічно є джерелом сходження Святого Духа.
Ці відносини між особами Пресвятої Трійці незмінні, вони позачасові та досконалі. Слава Божа є у Сина Божого, Він має її за природою. Але у воплоченні Він применшує самого себе, тобто не показує, приховує свою божественну славу та приймає образ безславний і немічний. У воплоченні Син Божий не тільки приховує свою божественну славу, Він не приймає і слави людської. Тому Він втілюється не у царській сім'ї або ж у сім'ї вельмож. Він не втілюється у сім'ї сильних, багатих, славних, але, за словами святителя Григорія Палами, народжується як безпритульний, безкровний, безхатній. З якою метою відбулося боговоплочення? Символ віри містить коротку, але дуже чітку відповідь: заради нас, людей, і заради нашого спасіння. А святий євангеліст Іоанн Богослов каже так: Він явився для того, щоб взяти гріхи наші. У момент явлення праведному Йосифу Обручнику архангел сповіщає: «Народить же сина і наречеш йому ім'я Ісус, бо він спасе людей своїх від гріхів їхніх». Отож, боговоплочення відбулося заради нашого спасіння. Але чому саме в такий спосіб Бог спасає людину? Невже немає більш простого і легкого способу? Вимовити, до прикладу, такі слова «хай буде». І все, всі врятовані, і всі радіють, і всі щасливі. Святе Письмо дає нам на це запитання дуже лаконічну відповідь. Бо так полюбив Бог світ. Святитель Григорій Ніський каже, особливою ознакою природи Божої є любов до людини. Бог любить людину, і у справі спасіння Він бажає проявити не свою всемогутність, а свою любов. А любов завжди діє в інший спосіб, ніж діє сила. Неможливо примусити або силувати полюбити. Можна тільки любити і творити добро тим, кого любиш. Такий закон любові. І Бог не змушує, не силує, щоб його полюбили. Він сам любить нас так, що воплочується, страждає і вмирає за нас на хресті. Бог же свою любов до нас доводить тим, що Христос помер за нас, коли ми були ще грішниками, говорить святий апостол Павло у посланні до римлян.
Як же нам гідно і правильно увійти у свято Різдва нашого Спасителя? Ключем до вірного розуміння цього свята якраз і є образ Господа в приниженні та позбавленні слави. Якщо ми навчимося любити Його в такому образі, то ми будемо любити Його по-справжньому. Любити Його самого, а не Його славу і Його всемогутність. Сам Христос дає нам вказівку, як стяжати таку любов до Нього. Практично кожного дня ми зустрічаємо людей принижених, позбавлених слави, позбавлених найнеобхіднішого, позбавлених людського тепла та любові, позбавлених просто доброго слова. Забудьмо хоча б у ці святкові дні себе і згадаймо про них. Звернімося до них, допоможімо, скажімо добре слово, привітаймо зі святом. Адже в образі таких принижених людей перебуває Господь наш Ісус Христос. Адже Він сам говорить, що в день суду Його запитають: «Господи, коли ми бачили Тебе голодним і нагодували, або спраглим і напоїли, коли ми бачили Тебе подорожнім і прийняли, або нагим і вдягли, коли ми бачили Тебе недужним або у в'язниці і прийшли до Тебе?» А Господь відповість: «Істинно кажу вам, оскільки ви зробили це одному з цих братів моїх менших, то зробили мені». Вийти зі звичної зони комфорту людині дуже важко. Любити інших важко. Робити добро важко. Терпіти поганий характер чи звички іншої людини теж важко. Але іншого шляху ми не маємо. Якби це було б легко, це не було б подвигом, а отже не призводило б до очищення і досконалості. У сьогоднішній день Різдва пам'ятаймо, що наше бажання побачити Христа можна здійснити тільки через любов, а хто не любить ближнього, той не любить і Христа. Святі отці вчать, що блаженна та людина, яка може однаково полюбити будь-яку людину. Адже тоді Спаситель цій люблячій людині явиться сам, як і обіцяв учням своїм, і дасть таку радість, яку ніхто і ніколи не зможе відібрати.